Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і стрункий, і свіжесенький такий. Цілу купу нарвемо, всім віночки сплетемо. Добрий день, діти! Як гарно влітку! Пропоную піти до лісу або на галявину і сплести віночок. Віночок для дівчаток плели з живих квітів, ще бабусі наших бабусь, щоб прикрасити ним голову як оберіг від хвороб та негараздів. Кожна квіточка в віночок вплеталась не просто так, вона мала символічне значення. Квітка калини символізувала дівочу красу. Квіточка безсмертник символізується зі здоров'ям. Хміль та мак – символ чистих почуттів. Ромашка – символ добра і ніжності. А ще до віночків обов'язково прив'язували кольорові стрічки. Кожна з них, так само як квіти, мали своє символічне значення. Коричнева стрічка символізує матер землю, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, помаранчева – символ життя, рожева – чистоти і добра. Віночок дуже сподобався нашому народу, що став народним символом України. Сучасні віночки вже зроблені зі штучних квітів. Але ми з вами сплетемо віночок, як робили наші бабусі, і він буде пахучим і яскравим. Бережіть, цінуйте, поважайте традиції нашого народу.